Погляньте на санкційний пакет, який е, вже має вісімдесят два сенатора від республіканців і від демократів. І погляньте на те, е, якого давали прочухана новому міністру оборони Сполучених Штатів по війні Росії проти України. Тобто, все рівно в Сполучених Штатах є політичний істеблішмент, є політична еліта. Ця політична еліта все-таки розбирається, де біле, де чорне. І вони чудово усвідомлюють, що сила Америки і американського долара знаходиться точно не в Китаї, точно не в Катарі, точно не в Саудівській Аравії. Вона знаходиться в Європі і в Сполучених Штатах. Lockheed Martin чи Boeing – це компанії, які традиційно підтримували республіканську партію. Республіканській партії йти на проміжні вибори. Ці компанії отримували і хочуть отримувати мільярдні замовлення. Якщо Америка виходить з цієї гри, що Америка отримує? Америка дуже багато втрачає.